Ну, воно вже це є на сайті, ви бачили. Це коридори були, це класи були. Ну, двадцять два п'ятдесят було чотири вибуха. Ми одразу приїхали, тому що спрацювала е, пожежна сигналізація. Приїхали, побачили оці воронки, зайшли, ужаснулись, звісно, три воронки ми знайшли зразу ще вночі. Це пошкоджені у нас е, наша гімназія «Перспектива», це опорний заклад, також наш сільський будинок, той спортивний зал і будинок культури. Очевидці сказали, я не чув, очевидці сказали, що прилітав літак, він випустив чотири ракети. Одна ще у приватному підприємстві на території впала, там ніяких пошкоджень немає. Ну, те, що ми робили, ставши громадою з шістнадцятого року, те, що ми робили у цих закладах, все воно пішло прахом, скажімо так. Потрібно починати все спочатку. Тут, тут порожньо все, тут єдине, що охорона була, але ну, на цей момент якраз нікого не було. І я дуже радий, що судьба так розпорядилася, що немає жертв, немає не поранених, немає не загиблих. Це ми все відбудуємо. Я у групу кинув клич на те, що потрібно допомогти закрити вікна, двері. Як ви бачите, це з дев'ятої години вже, в принципі, зроблено скільки роботи. Люди вийшли, працюють, і я дуже їм вдячний за це. Тут більше двохсот будинків у нас розбитих, крім того, крім цих закладів. Рядом Оріхів, Преображенка, там все розбите. Я сам в Оріхові проживаю, у мене вже два рази прилітало. Так що ми розуміємо, що це війна, ми розуміємо, що можуть бути розрушення якісь, але що для нас саме головне? Саме головне для нас – це перемога, це вигнати нашого ненависного ворога і забути про його існування. Це саме головне.